Що це приїхало таке? Я вам зараз покажу, що це таке. Це карбюратори з редукторами, народ. Газовий карбюратор на генератор. Ось, іде він в такій коробочці. Це у нас Sigma S P D карбюратор з редуктором. Ось так він, бачите, запечатаний. Ось так вам зараз покажу його розпечатаний. Оп. Ось, бачите, ось так він виглядає. тисяча шістсот гривень на генератори до п'яти кіловат і тисяча дев'ятсот гривень на генератори від п'яти кіловат. От на таких карбюраторах працюють абсолютно вже всі генератори. А, ну, якщо у вас звичайний, не інверторний. А, від до п'яти кіловат, тобто два, три, чотири кіловати у вас генератор на ньому буде працювати. Тобто беруть люди, брали люди дешеві, де це цей дешевий? Я вже викинув, а ні, не викинув ще. Дешевий за шістсот гривень. Брали люди шістсот, сімсот, вісімсот, е, в інтернеті купляють, да. Е, потім плюються на них і беруть в мене ось такі хороші. двадцять штучок їх тут приїхало. Це вже, мабуть, остання партія, мабуть, їх уже постачальника немає. А, тому, кому ще треба, то пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Бо реально, ви ж самі бачите, як відключається світ, а на бензині всі вже побачили, що цілими сутками він тарабанить, цей генератор не буде. Тому що це трошки по ціні виходить якби не дешево. Частинка, яка сьогодні вже уїжджає, частинку я запечатав, там воно лежить, бачите, частинка запечатана, частинку сьогодні ще запечатаю і відправлю, хто замовляв. Так що, так що пишіть, дзвоніть, поки ще є в наявності, будете теж економити на газу. Повторюсь, всі, абсолютно всі генератори працюють на таких карбюраторах.